Озима пшениця Яліта, наша супереліта, яка посіяна в селі Яцьке восени двадцять другого року. І дивлюся, що ось-ось вже не за горами у нас і жнива. Звісно, є ще трошки зеленкуваті стебла. Фаза розвитку пшенички воскова стиглість. А сьогодні тільки друге липня дві тисячі двадцять третього року. В цьому регіоні, зокрема на цій площі, влітку майже не було дощів. Останні дощі були це в кінці квітня. Разом з тим, пшениця виглядає непогано, колос добрий. Така у нас ситуація. Десь гримить, можливо, скоро буде дощ. Але він уже для цього посіву, ну, практично не потрібен. Практично не потрібен.